Ніхто і ніколи. Дихала кров'ю. Ти дихала кров'ю, як квіти весною, а я розривав тишу ножем. Моє серце, мов куля, кружляло з тобою, щоб впасти в обіймах твоїх проблем. Твоє горло, немов струни, що ріжуть на дотик, пісня тремтить у порожніх очах. Ти плакала сонцем, а я, безтурботний, малював нас спогадом у вічних снах. Леза ковзали, як дощ по бетоні, торкалися правди у плоті й кістках. Ми пили кохання, згоріли у слові, і смерть танцювала між нами в свічках. Ти кричала у тишу, мов ангел без віри, я цілував смерть, як найкращого друга. Ми впали у безвість, оголені й щирі, і кров наша злилась у єдину картину. Ніхто і ніколи. Дихала кров'ю.